Всі мої дожливі вітання. Ви знаєте, я як людина принципова і дуже цікава, ну, бо мені все цікаво, читаю коментарі. І коли всякі медіакори, медіахряки і медіамаганови на мене ллють грязь, мені посрать. Та я думаю, вам тоже. Але коли знаходяться такі, як би їх сказати правильно, а, вспомнив, мандаболи, які херню несуть, не можу не відповідати. Близько до серця приймаю. Но знаю, що відповідати. Фрукти я вчора покупав пацанам в госпіталь. Так знайшлись придурки. <clears throat> Извините, з пісні слов не викинеш. Які, знаєте, що почали писати? Он втридорога фрукти купляє, ще з цього процент іміє, черешні по 700 гривень купує. Лучше б АТБ б купив, бо там дешевше. Ось взяла жопу свою пропиту. Пішла в АТБ, купила гнилі фрукти. Прийшла до пацанів в палату, які п'ють воду, бо це навіть кашу не назовеш. У нас же ж реформи, у нас же все лучшее больным. І послухай, чим хлопців травлять, поранених у 12-й лікарні. Водою. Вони кажуть, це навіть кашу не назовеш. І дивлячись в очі, тільки в очі нашим пацанам пораненим, протягуєш своєю лапою дрожащей дешманські, просрочені, просрані фрукти з АТБ. Тоді поговоримо. А з приводу моїх фруктів, я ящик купив хлопцям свіжих яблук, персиків, абрикос, апельсинів і клубники. Всього на 1100 гривень. Фінансовий звіт можу пред'явити. Но мені, хлопцям, в очі не стидно було дивитись, коли я це давав. А ще крупи, які ви передали, люди добрі, я передав у їдальню Новуса. Ой, господи, пробачте, на Новус подивився. У їдальню цієї лікарні. А що ви зробили? Вонь розносите в коментах. І надієтесь, що хлопці не прийдуть. Прийдуть. Це і влади стосується. Ваших гребаних реформ 12-ї поліклініки, в якої здихать тільки можна приїжджати. Ваших 100-тисячних зарплат перші дні війни, ваших премій мільйонних. Ми все вам вспомнимо, коли хлопці прийдуть. І коменти ваші вспомнимо. Ож це я вам обіцяю.
І мені, в отличие от вас, хлопцям в очі не стидно дивитися. І я всегда готов їм протягнути руку, а ви готовтесь протягувати ноги. Чинуші грьобані. І коментатори хренові. А вам, люди, спасибо велике. За фінансову допомогу, за матеріальну допомогу, за продукти. Ви все побачили? Звіти побачили? Цукерки побачили? Від Андрія Козака звіт побачили? Куди пішли цукерки, печиво? Куди пішли памперси? Поки там кое-хто гавкає за бугром. Що в квитанції не сходиться Донецькі Черновці. Бо ти не займався толком волонтерством. Мандіжом ти тільки займався. Да прикривання моєї репутації. Ну тобі не понять, що таке репутація. І вам, мандаболи, не понять, що таке репутація. Це нам, українцям, патріотам, тільки понять, що таке репутація, авторитет і чесне слово і ім'я. Спасибо всім. А я в аптеку за тонометром. Дівчатам на Харків.